Радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко заявив, що на війну потрібно мобілізовувати молодь, бо воювати 54-річними штурмовиками нікуди не годиться.
Величезний дефіцит військових, потрібно проводити ротації, підтягувати резерви, міняти тих, хто на сході, тими, хто перебуває на заході країни. У деяких бригадах середній вік 54 роки, зазначив Лещенко.
На війну, перш за все, слід посилати тих, хто найкраще підходить для цього за фізичними параметрами. Такий підхід супроводжував усі широкомасштабні військові конфлікти впродовж новітньої історії. Але в Україні 21 століття взяв гору абсолютно інший підхід. На війну слід посилати тих, кого перш за все не шкода. Зрозуміло, вголос цього ніхто не скаже. Проте на практиці наша країна користується саме цим підходом. З вами канал Фактологія, і сьогодні ми поговоримо про те, чи доцільно мобілізовувати молодь на фронт і що не так з мобілізацією в Україні. Додивіться ролик до кінця, і я впевнений, що вам сподобається. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ми розпочинаємо. Середній вік військовослужбовців ВСУ складає 40 років або ж 45+. Наприкінці минулого року таку думку озвучив член оборонного комітету Верховної Ради Сергій Рахманін. Утім, він став далеко не першим, хто порушив питання старіння українських збройних сил. Ще восени 2023 року екс-міністр оборони Великобританії Бен Волес закликав президента Зеленського активніше відправляти на війну молодь, чим спровокував хвилю обурення в Україні.
Розумію прагнення Зеленського зберегти молодь для майбутнього, але факт – Росія таємно мобілізує всю країну. Можливо, настав час переоцінити масштаби української мобілізації.
Основний тягар повномасштабної війни в Україні несуть на собі старші чоловіки, хоча за всіх часів війна вважалася справою молодих. Наведемо типовий приклад. Батьківщину містера Воллеса Велику Британію в період Першої світової війни. У 1916 році у Великій Британії було запроваджено військовий обов'язок, і до діючої армії почали призивати юнаків з 18 років. Середній вік британських військовослужбовців, які загинули в Першу світову, дорівнює 26 рокам. Однак при цьому найбільшу групу загиблих становили 19-річні. Об'єднує ці цифри те, що в усіх випадках йде мова про хлопців молодших за 27 років. Тобто людей, які б на сьогоднішній день взагалі не підлягали мобілізації в Україні.
Що ж до 40-річних, які становлять кістяк Збройних сил України, то у Великій Британії на той час ця категорія вважалася малопридатною для війни. На момент запровадження військового обов'язку в 1916 році до армії підлягали призову чоловіки до 41 року. Ми любимо проводити паралелі між україно-російським протистоянням та хрестоматійними війнами ХХ століття. Однак від класичних прикладів з минулого нас відрізняє не лише застосування FPV-дронів, а й філософія залучення власних громадян до війни. Якщо на фронт відправляють 20-річного хлопця і він гине на війні, то разом із ним гине ціле життя, яке він не встиг прожити. Гине сім'я, яку б він міг створити в майбутньому, гинуть його ненароджені діти, гинуть онуки і правнуки, які вже ніколи не з'являться на світ. Натомість український чоловік за 40 пройшов половину свого життєвого шляху, а найчастіше його більшу частину. Як правило, він встиг обзавестися сім'єю та потомством. І навіть якщо він не повернеться з війни, після нього залишиться відчутний слід. Його діти виростуть, народять своїх дітей, і ниточка життя не перерветься. Останнім часом мобілізаційні ресурси України були спрямовані на те, щоб вичавити максимум з так званих людей, яких не шкода. Звідси чарівне перетворення непридатних до військової служби на обмежено придатних, а потім просто на придатних. Звідси наполегливі спроби відібрати відстрочку у інвалідів. Якби була можливість мобілізувати 60-70-річних чоловіків, то українська влада неодмінно скористалася б цією можливістю і мобілізувала б їх ще активніше, ніж чоловіків 40 та 50 років. Звісно, мобілізація малопридатних до військової служби людей мала місце і в роки інших військових конфліктів. Однак у ХХ столітті цей захід асоціювався із вичерпанням найбільш відповідних для цього ресурсів. Грубо кажучи, чоловікові 50 років з букетом хронічних хвороб доводилося йти на фронт тільки після того, як вичерпався ресурс 20-річних молодих хлопців. В Україні склалася принципово інша ситуація. Чоловік під 50 років з букетом хронічних хвороб вимушений іти воювати для того, щоб не довелося воювати 20-річним хлопцям. Про контрпродуктивність такого підходу для української армії часто говорять бійці та офіцери ЗСУ. Ще ніхто у світовій історії не намагався воювати, зробивши ставку на літніх і хворих людей.
Але захистивши від війни фізично міцну молодь. Однак ще ніхто у світовій історії не вступав у війну з такими поганими демографічними показниками. Настільки низькою народжуваністю, настільки літнім населенням та настільки високими темпами депопуляції. Цінність 20-річного хлопця для нинішньої України не можна порівняти із цінністю 20-річного хлопця у Великій Британії часів Першої світової війни. Таким чином, з одного боку, дуже важко вести повномасштабну війну, діючи всупереч здоровому глузду та світовому військовому досвіду. Але з іншого боку, якщо Україна спробує воювати за класичними лекалами ХХ століття, вона зіткнеться із наслідками, яких не відчував жоден із учасників тодішніх воєн. Вдалих кроків у цій ситуації просто не існує. І на Печерських пагорбах навряд чи додумаються до чогось кращого за компромісне рішення зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Але наскільки Україні допоможе це вимучене рішення? Питання відкрите. А що ви думаєте, дорогі глядачі? Пишіть ваші відповіді у коментарях. Дорогі глядачі, величезне вам дякую, що ви додивилися ролик до кінця. Чекаю вас у коментарях, де хочу дізнатися про вашу думку з приводу мобілізації молоді. Радий буду поспілкуватися. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. З вами був канал Фактологія. До нових зустрічей!